Вітаю! Вас вітає Здор Світлана Вікторівна, учитель української мови та літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Художнє слово – це справжня скарбниця краси, мудрості, натхнення. А письменники якнайкраще розуміють це. Художня література розповідає нам про людей, про життя, про природу. Художнє слово нас збагачує духовно і збагачує наш словниковий запас. Сьогодні ми помандруємо підручником за 8 клас, який розкриє для вас шлях до вивчення української літератури та нових пригод літературних героїв. Отже, тема нашого заняття – художня література як один із видів духовної діяльності людини, функції художньої літератури, багатозначність художнього образу, різновиди образів, образ-персонаж, образ-символ, словесні, слухові, зорові тощо, аналіз художнього твору. Мета заняття – з'ясувати роль художнього слова, роль художньої літератури як однієї із форм духовної діяльності людини. Завдання – ознайомитися із основними функціями літератури, із поглибленим поняттям художнього образу та його різновидами, а також аргументувати індивідуальні читацькі інтереси і розвивати бажання читати художню літературу. Звернімо увагу на епіграф. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Тарас Шевченко. Як слід розуміти цей вислів? Читаючи книжки, ми збагачуємося не тільки духовно, але й збільшуємо свій словниковий запас. Тим самим робимо себе набагато цікавішою людиною, як для самого себе, так і для оточуючих. Книги допомагають обирати правильні рішення в багатьох ситуаціях. Яким, на вашу думку, повинен бути художній твір, щоб він не втрачав актуальності? Правильно, повчальний, цікавий, захоплюючий і життєвий.
Зверніть увагу на коло думок. Художня література збагачує нас духовно. Художня література збільшує наш словниковий запас. Художня література допомагає з правильним рішенням, робить нас цікавими співрозмовниками, і твори мають бути цікавими і актуальними. Пригадаємо види мистецтва. Їх можна налічити чимало. Скульптура, архітектура, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, спів, балет, кіно, театр тощо. Краса об'єднує всі ці культурні надбання людства. Художня література, як вид мистецтва, має значний вплив на людину. У центрі художнього твору люди, їхнє життя, праця, думки і почуття. Отже, художня література – це одна із форм духовної діяльності людини. Проведемо пошукову роботу і порівняємо два твори і різні види мистецтва. Прослухайте уривок із твору Івана Франка «Захар Беркут». Було се 1241 року. Весна стояла в Тухольських горах. Одної пригарної днини лунали лісисті пригірки, зелеменя, голосами стрілецьких рогів і криками численних стрільців. Синовий тухольський боярин Тугар Вовк справляв великі лови на грубу звірину. Він святкував почин свого нового життя, бо недавно князь Данило дарував йому в Тухольщині величезні полонини і ціле пригір'я зелеменя. Не дивно, недавно він появився в тих горах і побудував собі гарну хату, оце першу учту справляє, знайомиться з довколишніми боярами. По учті рушили на лови в Тухольські ліси. Яка картина постає в вашій уяві? Про що було повідомлено в уривку? А тепер прослухайте вірш «Українські Карпати», який написав Андрій Олеськів. Українські Карпати – гірські нескорені вершини, які занурились у хмари, ліси дрімучі, полонини, старі колиби і кошари, вітри ласкаві та сердиті, духмяні трави запашні, громи ревуть несамовиті, струмок дає води душі, стрімкі потоки, водоспади, могутні скелі, спів трембіт. Я йду до вас, мої Карпати, одні такі на цілім світі.
Порівняйте також музичний твір Мирослава Скорика «Мелодія» і літературний. Чи де відображає музичний твір настрій поетичного твору? Чи відчули ставлення поета до Карпат? То які ж функції виконують твори мистецтва? Ми ще раз пересвідчилися, що художня література має значний вплив на людину. У центрі художнього твору люди. Змальовується життя людей, думки людей, почуття людей. Вся художня література є духовною діяльністю людини. Серед функцій літератури виділяють пізнавальну функцію. Читаючи художній твір, можна дізнатися про історичне минуле народу, про звичаї, обряди тощо. Естетична функція літератури. Людина завжди прагне до прекрасного, має естетичні відчуття, літературний твір викликає переживання, задоволення, радість або печаль. Виховна функція художньої літератури. Автор художнього твору намагається викликати в читачів співпереживання, любов чи ненависть, сприяє вихованню поваги до інших людей, до природи та до рідного краю. Звернімося за порадою до словника, щоб з'ясувати значення термінів художній образ та художня література. Найхарактернішою прикметою мистецтва є образність, мислення в образах. Так, художній образ – це узагальнена картина життя, людина, природа, предмет, подія, явище, що емоційно та естетично втілена в конкретну художню форму – пісня, малярське полотно, танок, поема, роман тощо, за допомогою творчої уяви митця. Художня література – це вид мистецтва, що зображує дійсність, створює художні образи за допомогою слова. Письменник за допомогою художніх образів намагається якнайточніше зобразити те, що пропонує уявити читачеві, на чому наголошує, що підкреслює. Така співпраця письменника і читача робить подорож у світ літератури цікавою і захопливою. Розгляньмо різновиди художнього образу у вигляді схеми.
З-поміж художніх образів виділяють образ-персонаж, образ-символ, зорові, слухові тощо. До зовнішніх характеристик образу належить портрет, обличчя, міміка, жести, постать, манера поведінки, мова, монологи, репліки, діалоги, внутрішня мова, листи, костюми. До внутрішніх характеристик належить характер персонажа – сильний або слабкий, цілісний або суперечливий, розкривається у вчинках, вставленні до інших людей. Та образ-символ – це конкретний художній образ, який перетвориться на багатозначний символ, що має прихований зміст. Доберіть самостійно приклади з вивчених творів та внесіть у схему. Щоб правильно зрозуміти зміст, з'ясувати авторську позицію, треба здійснити аналіз художнього твору. Для цього опрацюємо таблицю «Аналіз художнього твору». Це історія створення, тематика, проблематика, ідейна спрямованість твору і його емоційний пафос. Це жанрова своєрідність, це основні художні образи в їх системі і внутрішніх зв'язках, центральні персонажі, сюжет і особливості будови конфлікту, пейзаж, портрет, діалоги, монологи персонажів, інтер'єр, обстановка дії, мова твору, авторський опис, розповідь, відступи, міркування, композиція сюжету і окремих образів, місце твору в творчості письменника, місце твору в історії світової літератури. Що відчуває людина під час читання художнього твору? Завдяки чому людина стає духовно багатою? Напишіть твір роздум на одне із цих питань. Отже, художня література – це один із видів мистецтва, де письменник за допомогою художніх образів малює людей, події, предмети, явища і виражає своє ставлення. Художні твори збагачують наші знання про навколишній світ і водночас збуджують найрізноманітніші почуття, виховують любов до всього прекрасного.
Наступного заняття розглянемо українські історичні пісні. Пісні про звитяжну боротьбу козаків із турецько-татарськими нападниками. Докладніше зупинимося на ідейному аналізі пісень «Зажурилась Україна» та «Ой, як крикнув же козак Сірко». До нових зустрічей!